Друзі, вітаю! Ви на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні вівторок, розповім вам, як пройшов наш день. Так як прохолодно, дороги погані, на сьогодні усі дома. Чоловік дома, діти дома, старша донечка у нас в Бучі, середня Віка приїхала до нас на свята, і Олічка також з нами, в неї канікули, і з нами також і Назар, це мій племінник. Сьогодні хочу наготувати їм смачненького. Бабуся теж старається, вона вже замісила тісто, ліпить варенички, варенички з картоплею. А я буду готувати пиріжки, зварю борщ, поставила в мультиварку вже рис відварювати і щось солоденького також їм приготую. Вони просили желе, побачу, якщо вийде, то зготую їм желе. Ви питали часто рецепт тіста, з якого я готую випічку. Дуже простий рецепт, можете записати собі, але нічого особливого в ньому немає. Я використовую мокрі дріжджі марки Львівські і беру завжди просіяну теплу муку, борошно. Дуже часто я готую на якби в переробленому молоці, на сироватці, так як у нас кози, ми бринзу робимо, але зараз воно в запуску, тому в мене немає. Ми молоко купуємо, але використовуємо його так, варимо його, десь щось солодке я готую для кремів. Тому тісто я готую на воді. Воно також дуже смачне виходить. І якщо вам такий рецепт сподобається, я буду рада. Значить, я беру теплу водичку, приблизно пів літри, додаю туди мокрих дріжджів двадцять п'ять грам, столову ложку цукру і чайну ложку солі. Це все перемішую і додаю поступово борошно. Коли дріжджі вже розтають, то я вже додаю борошна так, щоб замісити тісто як до стану такого м'якого тіста. Не забиваю його. Щоб воно добре підмішувалося і не прилипало до рук, я доливаю трошки олії. Використовую олію під маркою Олейна. Вона мені дуже подобається і жарити на ній можна. Ми ще майонез із неї робимо.
Так от, замішую тісто. Це все займає у мене приблизно десять хвилин. Накриваю його, і воно підходить. Як тільки воно підійшло, десь через хвилин двадцять-тридцять, я починаю виробляти те, що мені потрібно. Ось такі сьогодні пиріжечки вийшли на швидку руч. Також зварила борщика діткам на день. І поділюся з вами, що поробляють наші тваринки. Так як сьогодні холодно, ми їх не випускали нікого. Будемо годувати їх там на місці, поїти їх. І я подивлюся, яка у них там температура.
Ванільку відпустили, а то їй холодно було там.
Да. Що то з ним?
Так може того ж мороз? Да?
Думаю, його вивернуть наізнанку. А як його вивернуть?
А ти занеси туди на кухню, постав, хай він постоїть. І може получиться, там тепленько.
То я думав, може ці. Ну, проволока дає жорсткость. Так що
Ти знаєш, що красиво розказують і відео красиво показують, <laughs> а на самом деле воно не так. Так що
я вже думав, може є два штуки.
закривай. Це в них тепленько. Я би хотіла таки, щоб лежанку туди продовжити. Не знаю, як це зробити. Якось треба зробити. Притрусити треба. Скільки тут у нас градусів? Холодно. п'ять градусів. Це холодно.
А що таке?
А вода? Я тебе просила, щоб воду не наливай. Що там робиться? Вода висить.
Чоловік, так як вдома, то хотів спробувати сьогодні зробити гнізда для курей із старих скатів резини. Розрізав уже навпіл, але не може перевернути його так, як дивився у відео. Тому я так зрозуміла, що цей варіант нам не підходить. Будемо купувати ю ес бі і робити так, як у Сані Новікова. Нам дуже сподобалося. Хочемо зробити гнізда з лівої сторони, і щоб всі кури могли мати своє гніздечко і неслися. Їх у нас тридцять, і вони несуться тільки десятеро, тому що решта то молоденькі. А перепілочки дуже добре себе почувають, незалежно від того, що на дворі прохолодно, і тут у них обігріву як такого немає, тільки лампа. Але вони себе почувають добре, несуться вони через день.
Ми не знайшли поки ще додаткових перепілок, тому що тут в наших краях їх не продають. В Одесі, ну Одеса від нас сімдесят кілометрів. А так як зараз мороз, то я переживаю, як їх довести, щоб все було добре. Так що поки буде так, побачимо. Думаю, що ближче до е, літа <laughs> налагодиться. А ні, будемо вирощувати самі. Я вже замовила яйця на інкубацію на весну. Буду закладати знову. Хочу вивести ще перепілок, тому що мені вони дуже подобаються. І їдять вони не дуже багато, яйця їхні дуже корисні. Я так думаю, якби ми заклали повністю весь інкубатор, у нас само власноруч зроблений, там на сімдесят чотири яйця, і вилупилась хоча б половина, то це був, був би інший результат. А так я на пробу взяла два лоточка, сорок штук, і з них вилупилося п'ятеро чи шість, а решта вони не могли вилупитися. Можливо, ми трошки перегріли їх, у нас ще досвіду такого немає. Але я потім зрозуміла, мені розказували, що треба придивлятися, якщо сідає квочка, можна підсипати під квочку. У нас влітку якраз сідала квочка, можна було так зробити. Ну, побачимо. Одразу все не навчишся, але поступово, я думаю, налагодиться. Вони такі е, гарненькі. Я сьогодні варила ще кашу-малашу для них, ну, для всіх, для курей і для козочок будемо пробувати давати. І також вони добре їдять таку кашку. Вона тепленька. Коли кури їдять теплу таку кашу, вони тоді несуться. Дають кожного дня приблизно сім-вісім яєць, буває три через день. Отак, три, сім, три, сім. Ми дуже раді, що можна зібрати якесь яйце для себе, щось приготувати.
А погодка шепче. Прям зима-зима. Вон повиходили наші трошки на двір, на вулицю їх пустила. Сніг випав невеликий, але мороз. Зараз в мене показує мінус п'ять, у мами показує мінус сім. Ми топимо. Ванільку пустили, бо вона мерзне. Так що такий у нас сьогодні день насичений. Пишіть, друзі, яка у вас погодка. Багато хто мені писав, що світло вимкнули. У нас, слава Богу, світло є. Не знаю, як буде далі. Дякую всім за перегляд, всім пока-пока і хорошої тихої ночі.